Вітаю усіх глядачів. Вашій увазі новинний випуск «Наш час». Четвер, 11 січня, 687-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. На початку добовий моніторинг воєнних дій. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовуючи тактику терору, завдаючи ракетних та авіаційних ударів. Протягом доби відбулося 73 бойових зіткнення. Ворог завдав загалом 4 ракетних та 48 авіаційних ударів. На жаль, російські терористичні атаки вбивають і калічать мирних мешканців. Близько 22:30 10 січня військові РФ ударили з Білгородської області по Київському району Харкова двома ракетами С-300. Обидва влучання були по готелю у центрі міста. Одна з ракет влучила біля готелю, інша збоку, у прибудову. Станом на 12-ту відомо про 13 постраждалих, серед яких громадянка Туреччини та громадянин Грузії, журналісти турецького ЗМІ. Загалом під час російської атаки у готелі перебувало 30 людей, семеро з них люди із персоналу та 23 гості. Через російську агресію три людини дістали поранень на Херсонщині упродовж доби. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його інформацією, за минулу добу противник здійснив 108 обстрілів, випустивши з 482 снаряди з мінометів, артилерії, РСЗВ, танків та безпілотників. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів. Від початку повномасштабної війни загинули 10 тисяч 233 цивільних, ще 19 тисяч 289 отримали поранення. У російському полоні загинули понад 100 цивільних українців, з них одна дитина. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявила заступниця генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Лише 29 грудня 58 цивільних осіб було вбито і 158 поранено у результаті ударів російських безпілотників і ракет по всій країні. Це найбільша кількість жертв серед цивільного населення за один день за весь 2023 рік. Новини з кремлівських відстійників: у Підмосков'ї вирішили більше не чекати на опалення та гріються пожежею на полімерному заводі. Завод повністю згорів, пожежа на площі понад 10 тисяч квадратних метрів. Слідом за заводом у Москві хтось підпалив адміністративні будинки, де проходять навчання військових IT-фахівців. Площа пожежі вже 3 тисячі квадратних метрів. У Генштабі оприлюднили потужні результати роботи ЗСУ, втрати противника на 11 січня. Наші захисники мінусували ще 830 російських солдатів. Росія втратила на війні в Україні вже понад 367 тисяч військових. Далі до міських новин, зокрема про тих, хто, не покладаючи рук, допомагає нашій нездоланній армії, якими питаннями життєдіяльності міста переймається міське керівництво і, звичайно, оперативне зведення за добу.
Дивіться нас по буднях о 18 та о 20:40. Наші новини у соцмережах, в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Залишайтесь поінформованими разом з нами. І наостанок сьогодні у Міжнародний день слова «дякую». Дякуємо ЗСУ та всім захисникам і захисницям за оборону нашої України. Дякуємо медикам за невтомну працю як на передньому краї, так і в тилу. Дякуємо працівникам ДСНС за цілодобову варту. Дякуємо волонтерам і благодійникам, які не знають слова «неможливо». Дякуємо всім українцям, які стали єдиним цілим і спільними зусиллями наближають перемогу і мир на нашій землі. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми зібралися для того, щоб офіційно відкрити в Полтавській області проект «Швидкі навички для працевлаштування» у рамках програми GIZ Skills Recovery. Організацію проекту здійснює німецька організація СЕКВА, керівник проекту Анастасія Тульке, яка приймає участь сьогодні у нашій зустрічі.
Полтавщина – одна із чотирьох регіонів України, де безробітні громадяни, ВПО, військові, що повертаються з війни, отримують шанс на інтеграцію до ринку праці. За сприяння організації розвитку німецької промисловості «СЕКВА» на базі закладів професійно-технічної освіти протягом кількох наступних місяців організують короткострокові курси з перепідготовки, підвищення кваліфікації і перенавчання. Співпрацею зацікавилися 5 установ області, додатковою кваліфікацією також забезпечать до 100 викладачів та наставників компаній.
Ми плануємо до травня навчити до 140 осіб на Полтавщині. І актуальна потреба в Полтаві стосується насамперед технічних професій. Це такі професії, як електрозварщик, газозварщик, автослюсар, автоелектрики і таке інше. Але також існує великий попит на швачок.
Незабаром розпочнуть заняття 34 працівники професійно-технічних закладів Київщини, Дніпропетровщини, Львівщини та Полтавщини.
З них 15 – це працівники профтехосвіти Полтавщини. З 5 закладів по 3 особи. Зазвичай це заступник директора з навчально-виробничої роботи, ну і один викладач, один майстер, які будуть займатися у підготовці, щоб вони розповідали своїм колегам, а потім уже колеги ці будуть розповідати іншим. І має відбутися також наступний етап, де від Полтавщини ще 19 осіб пройдуть такі навчання. В разі того успішного проходження навчання, це 2 тижні, закінчуватиметься 26-го перший етап, 26 січня, здачею екзамену в вигляді тесту. 10 питань від німецької сторони, 10 питань від Української сторони Міністерство освіти і науки, Міністерство економіки розробляють певні там запитання. І в разі успішної здачі ці працівники отримують сертифікати європейського зразка про проходження цих курсів.
Полтавщина є лідером одним з освіти дорослих, і що минулого року було залучено приблизно 125 мільйонів коштів на такого роду програми. В цьому році вже є біля 250 мільйонів, але ми думаємо, що і з вашою допомогою також, і за допомогою присутніх у нас ця сума буде стремитися до півмільярда на ці програми, які пов'язані з освітою для дорослих, по-перше, і по-друге, з розвитком для економіки регіону, зокрема.
Місто Кременчук, місто промислове, і досить багато людей після того, як змінилося їх місце проживання, це, зокрема, вимушені переселенці, яких в нашому місті близько 30 тисяч, повинні соціалізуватися і повинні знайти роботу. І багатьом з них доводиться вчитися, вчитися заново, вчитися, незважаючи на їхній вік. Дуже дякуємо за те, що ви підтримали даний проєкт і що це є можливість освіти для дорослих.
Окремий фокус проєкту на жіночій аудиторії. Поки чоловіки на війні, активна українська жінка готова підставити своє тендітне плече на ниві ринку праці.
Проект буде реалізований. У нас вже дуже грантова гарна історія. У нас зараз за допомогою грантів вже проліцензовано 4 професії. Це кравець, це закрійник, це зараз вже монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, це пекар. Ми працюємо в союзі з нашими роботодавцями. Зараз вже залишилось невеличкий такий обсяг роботи, через місяць будуть запущені водії тролейбусів. Я знаю, що в цих групах у нас тут переважно, ну як традиційно, ніби чоловічі професії, але в цих групах будуть жінки.
Під час церемонії відкриття проєкту від німецьких партнерів підбили підсумки працевлаштування за минулий рік. Так, у 2023-му Кременчуцькою філією обласного центру зайнятості вдалося охопити роботою 2811 осіб, з них безробітних 1547. 270 осіб отримали ваучери на навчання. У рамках проєкту «Армія відновлення» на суспільно-корисні роботи працевлаштовано 1956 безробітних, на громадські залучено 156.
Добрый вечер, наш дорогой зритель. Ну что, доплыли?
Про те, як держава допомагає тим, хто рішуче налаштований допомогти собі сам, наш наступний сюжет. Ще до війни у абсолютно мирні роки ми знімали цього молодого чоловіка виключно як талановитого артиста.
Ведучого конференсьє і тренера співочо-хореографічних колективів Палацу культури «Кредмаш».
Ну что, поехали!
Певно, саме життя творче змусило пана Дмитра Зайцева замислитись над розширенням сфер діяльності. Маленькою командою вони навчилися бути у палаці ще й друкарями. Розпочали із роздруківки квитків, флаєрів, наліпок на чашки. Під час широкомасштабної війни міні-підприємство Дмитра вже було вельми відоме і акцентувало на патріотичну символіку у будь-яких речах – від календариків до одягу. Звісно, допомагали і донатили на ЗСУ. Звісно, шукали нові шляхи розвитку, аби не втратити роботу у такі непрості часи. Про гранти від держави на розвиток малого бізнесу у застосунку «Дія» Дмитро почув десь на початку літа і як людина творча скерував зусилля свої і друзів, прихопивши у процес навіть рідну маму.
Син настояв, щоб пробували щось нове. Потім пробуємо, що виходить, що не виходить з першого разу.
Пані Лариса вагалася недовго, бо саме швейну справу знала з дитинства.
Шию з дитинства.
З чого починали?
Із пупсиків, хто повне. Хто повне, колись були пупсики такі маленькі.
Точно.
І шила. І шила вдома вручну, бабушка навчила.
Ага.
А потім у нас у мами була машинка ножна. На машинки навчилась.
Опанувавши в училищі професію швеї-закрійниці, пані Лариса 18 років віддала відомому у місті підприємству «Кремтекс». Тоді там відшивали різне, у тому числі й найпростіше – дитячі речі.
Я прийшла, считай, із самого-самого-самого простого. Стачували ми таку бієчку невеличку, стачували на машинках і бійку, і на трьохнитки на вердаки шила.
Тепер міні-цех, у якому вона сама собі, як каже, технічний директор, їй, власне, подарувала держава. І оскільки за умовами гранту робочих місць мало бути створено тут щонайменше два, то працює тут ще й директор операційний. Пан Андрій залюбки згодився показати нам на прикладі нашого ж логотипу, як працює система.
Картинка, яку відправляє замовник, вона відразу для вишивки не підходить. Тобто потрібно її тоді переробити спочатку в контури, в вектори, а після цього накласти стібки. Тобто спочатку йде картинка сама по собі, як в інтернеті, в телефоні, а після цього наші дизайнери переробляють її в програму для вишивки.
Процес перетворення картинки у стібки не потягнув багато часу. І ось вже оброблений, так би мовити, шаблон бажаного нами готовий з'явитися на екрані головної у справі вишивки машини.
Вибрали. Нам його треба перевернути.
Тому що вишивається наоборот. Вибираємо кольори. Чорний. Так, четвертий чорний, п'ятий у нас. Зверху у нас голубий.
Я можу.
4, 5, все. Машинка перевіряє, чи не виходить за рамки. Ну і все, можемо вишивати.
Стібок за стібком і доволі, як бачите, швидко розумна машина, запрограмована ще розумнішим операційним директором, відтворює логотип нашої телекомпанії на білому махровому рушничкові. Ще кілька хвилин і роботу практично завершено.
Красиво.
Угу.
А тим часом ми повертаємося до розмови про гроші від держави.
Дуже сильно було багато сумнівів, вагалися. Там три види було гранту. Через Дію, онлайн співбесіда, все проводиться онлайн. Було три види гранту, подались на найбільший. Сума 250 тисяч була гранту. Маємо наняти двох працівників, що ми зробили. Також потім приходять перевіряючі, все в нас перевірили, все в нас добре. Від моменту подачі документів, потім інтерв'ю, всі папірці, всі документація, це десь приблизно 2 місяці займає. Як тільки машинку поставили, відразу почали розвивати, просувати і якісь замовлення брати. І шеврони вишивали, і для благодійних організацій виготовляли.
З міськими волонтерами співпрацюєте?
Так, дуже часто приходить Артем Юрійович Марченко. Дуже часто виготовляємо для нього всяку продукцію. Він і на ЗСУ передає. Також Наталія Гончаренко з нами співпрацює.
Отже, певно, не дарма існує приказка про те, що під лежачий камінь вода таки не потече. Знати і користатися подібними можливостями, то підтримувати і себе, і свою родину, і державу, і нашу армію, звичайно. Бо що б ми сьогодні не робили, то усе в ім'я перемоги. І так хочеться, щоб вже цьогоріч.
На жаль, 9 січня прийшла трагічна звістка про загибель нашого випускника Кременчуцького військового ліцею, випускника 2009 року Миколи Городніченка. Це наші діти, і кожна така загибель, вона <clears throat> вириває десь частинку душі, тому що ми в них багато ж вкладали. Ми сподівалися, що наші діти не будуть воювати. На той час навіть думки такої не було, що буде війна з сусідом. Ми сподівалися, що наші діти виростуть порядними офіцерами з поняттям честі, достоїнства, що вони будуть нести Це в Збройні Сили України і формувати нові Збройні Сили достойної нашої держави. Але, на жаль, війна, вона забирає найкращих. Не знаю, чому так проходить, але ось так от. Ось так. Ось це альбом, випускний альбом 2009 року. Ось в цьому альбомі. Ось він. Коля Городніченко. Даже на обличчя подивіться, він отакий, як військовий. Знаєте, це у нього мрія була, і він йшов до цієї мрії. І йшов не просто військовим, а йшов військовим, ну, дуже таких специфічних підрозділів. Поэтому, ну, ми от в цьому альбомі навіть видно, як ми цих хлопців готували. Ось просто подивіться, не тільки хлопців, а дівчат. Ось такі польові виходи були. Ось так вони закалялись. Ось так вони. Тут, і бачите, переходи через річку, форсування її, і різні димові шашки. Ну, взагалі, все, що ми робили на той час, було зроблено для того, щоб наші хлопці були найкращими. Ми не могли переплюнути там ліцей Богуна, тому що там і строєва підготовка, і кошти великі вкладались. І ми розуміли, що наш напрямок – це головний – підготувати молодшого командира, який би мог в польових умовах не тільки сам вижити, але і своїх підлеглих спасти і виконати бойове завдання. От Коля був з цієї когорти, який вмів не тільки сам виконувати, а і зі своїми підлеглими воювати. Про обставини загибелі ми пізніше, мабуть, узнаємо, але я думаю, що він виконав своє завдання і зміг захистити своїх підлеглих. Чомусь я так думаю. І зараз, якщо ви не проти, я запалю свічку. Солдат гине двічі. Перший раз він гине, коли на полі бою. Це достойна смерть офіцера, солдата. Я розумію, Коля також загинув достойно офіцера. Але є друга смерть дуже страшна. Це смерть від безпам'ятства. Ми зробимо все в нашому музеї, щоб хлопці, які загинули, особливо тих, кого ми знаємо, тих, кого ми виховували, тих, кого ми зробили порядними офіцерами, щоб вони залишились в пам'яті наших дітей, залишились в пам'яті Кременчука, залишились в пам'яті нашої України. І, мабуть, саме страшне для сім'ї, для матері те, що в сім'ї було два сина.
Молодший також пішов по стопам старшого брата і загинув ще в 22-му році. І, на жаль, страшна сумна звістка в 23-му році по другому сину прийшла в сім'ю Городніченка. Це, я не знаю, як передати біль рідних, коли обидва сина, яких ти вирощував, яких ти вкладував, я не знаю, все, що можна було. І вони загинули. Щирі співчуття родині загиблих героїв. Ми будемо пам'ятати їх. Смерть ворогам.